СБУ арештувала приховані активи підсанкційного олігарха Вадима Новинського, компанія якого контролювала частку в ТОВ «Інтер Актив», яке мало право видобувати мідь на Волині. За інформацією СБУ, загальна вартість арештованих активів проросійського олігарха становить понад 10,5 мільярдів гривень. До списку заблокованих активів входить 230 об'єктів нерухомості. Серед арештованого майна – елітний готельний комплекс у центрі Києва, морський торговий порт Очаків, приміщення агрохолдингу і торговельні центри в різних регіонах України. Як відомо, компанія Вадима Новинського «Смарт Холдинг Нідерланди» встановила контроль над міноритарною часткою в ТОВ «Інтер Актив», яке на аукціоні Державної служби геології та надр України в травні 2022 року виграло спецдозвіл на рудоносне поле Залісся Шменьки, Волинська область, геологічне вивчення з дослідно-промисловою розробкою мідних руд. Згідно з даними YouControl, «Смарт Холдинг» отримав контроль над 25% капіталу ТОВ «Інтер Актив». Відомо, що для уникнення санкцій РНБО Новинський перереєстрував власні активи на декількох підконтрольних іноземних громадян. Однак йому це не допомогло. Раніше, у квітні цього року, за матеріалами СБУ було арештовано майно Новинського на понад 3,5 мільярди гривень. У межах кримінального провадження за статтею 111-2 «Пособництво державі-агресору» розслідування триває.